Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія, і сьогодні у нас мотиваційний розклад. Дивіться, як лежать ці чоловічки. І вони знають, дивіться, тут є багаж знань, тут у нас людина вже мріє про щось більше, а тут все ж таки хоче знати, як їй все розпочати для того, щоб врешті-решт піднятися. І в нас сьогодні на три варіанти. Може, зроблю на два, може на три, зараз побачимо. У нас сьогодні варіанти гримуар і таро лепреконів. А також я хочу брати Манару і Чероті. Побачимо, побачимо, як воно піде. Робимо свій вибір, обирайте собі людинку, можна збільшити екран і подивитися більш конкретніше. А ми почнемо ось цієї людинки, яка все ж таки вже готова і вже навіть прописане в неї її майбутнє, і вона хоче продовження. Ну що ж, до речі, хочу показати вам, якщо ви знайдете ось таку колоду карт, не купляйте, вона така безтолкова, особливо для новичків. Вона типу красива, але це зробив штучний інтелект, і от я взагалі не рекомендую, да, там дуже красиво, так прям ніжненько. Якість ніяка, я і дешеві їх брала, але вони не змістовні, тому раджу їх не брати, навіть приберу одразу. Ділюся одразу досвідом. Давайте подивимося, яка ситуація у варіанта номер один. Як йому підняти, як його підняти з диванчика. Спочатку ми подивимось на саму ситуацію. Можливо, взагалі людині от реально і не треба нічого робити. Можливо, це взагалі наносне. Давайте будемо розбиратися. Привіт тим, хто вибрав. Ні, це я була права, ті, хто обрав саме таку фігурку, тому що тут людина вже має певну думку, має певний потенціал, боїться ще показувати на людях, боїться, але це для неї така авантюрка показати себе. І давайте побачимо. Угу, я рада. Я рада, що людина хоче залишити по собі слід, вона хоче поділитися своїм даром, який в нього є. І вже були неодноразові спроби. Але кожен коментар або кожна, я не знаю про що це, але от було дуже цікаво, можливо, не отримала такого відгуку, яку бажала би. І, тобто, досвід вже є. Досвід вже є. Давайте подивимося ситуацію.
Угу, підвішений стан, немає реалізації, да? Хочу, буду, ну да, вже навіть розплановано по факту. Якщо не на папері, то у вас в голові вже є план, як діяти, але чогось воно не йде, і тому ви сидите на диванчикі. Давайте розглянемо цю ситуацію. Занадто висока планка для того, щоб добути того, що я хочу. І, можливо, це не ваша планка, от не, не те бачення. Ви бачите, не щось собі придумали, от то і ви і бачите як кінцевий результат. А воно, ем, а яке воно? Прям вам відкривається нове життя, прям ви занадто вкладаєте туди такої енергії, якої і не варто було. І коли ви це не получаєте, ви виходите в обесцінювання всього, що ви робите. Аж буква Р в мене, да? Ну, робите. Раз. Так, просто варто зрозуміти, що таким чином ви просто, ой, як дитина, вона радіє всьому такому, що, що наївне, що просте. Да? От, і от ви маєте так само діяти, відходити від того, що має бути кінцевий результат. Ви маєте получати задоволення від цього процесу, що він йде. Замість того, щоб кайфувати від того, що у вас все йде, ви ставите таку планку, тако десь подивилися чийсь результат, і навіть не, не бажаєте бачити, що ви ще маєте кайфувати. Що воно вам дасть? Ну, врешті-решт, ви, по-перше, роблю, значить, і роблю, да? Йду, значить, йду. І от буде якась, тут така карта цікава про те, що ви вб'єте того, хто вас дезінформує в плані вашого внутрішнього, да? Ви будете битися, не те, що битися, але буде така суперечка, опір, опір вашого другого я, але все одно ви пройдете переможцем. І це в цьому є такий, знаєте, великий плюс. Тому що замість того, щоб його використовувати, ви його, от, він вас, він вас домінує, а тут вже не буде домінації, і ви зрозумієте, що краще цю енергію кину в те, що я роблю. Угу.
І результат от справді не той, який ви намалювали, він буде дещо інший. Ви побачите якісь свої кроки до дії і будете з цим прям задоволені і м- самодостатні в цьому будете. І от це саме треба берегти, те, що ви получите, да, що ви не лежали там на дивані і мріяли, а вже щось у вас є, щось маленьке, але ваше є. І якщо там навіть читати Ікігай, хто любить такі книжки для саморозвитку, то вони так і говорять, що дійте в потоці. Оце ваш варіант. Чому луна? Вам треба схвалення, просто, знаєте, таке матеріальне схвалення того, що ви робите. І коли ви його не получаєте і не получаєте за це гроші тої суми, яку ви би бажали, ви починаєте все це просто знищувати під ноль. Ось так. Замість того, щоб просто робити свою справу, закохуватись в неї. А там, а там який результат кінцевий, давайте подивимось. Ну да, ну да. Вам просто треба буде зробити вибір. У вас буде вибір в те, що ви вкладаєтесь, вибір в те, що, можливо, це і було не моє. Як вам краще діяти? Давайте я ще хочу подивитися. Давайте чаротік глянемо. Да, це ваш урок. І знов повішений. Є певна стереотипність вашого мислення, або по-іншому, давайте простіше. Воно має бути так. Воно у когось так, воно у всьому так, вони там, наприклад, в Інстаграмі так, і воно має так. Але от в цьому ваша і помилка в тому, що краще взагалі ніяк, чим так, як у всіх, і а де моя особистість, і а як ви її знайдете, якщо ви не почнете щось робити? І тут от питання в тому, що ви здуваєтесь через то.
І в цьому треба шукати, навіть в цих розчаруваннях вам треба шукати, ви віднайдете те, що ваше, і в цьому є сенс, і в цьому є пошук свого призначення, і в цьому є те, що буде давати вам радість, і ви бажаєте підтримки, да? І в цьому буде і ваша підтримка, ось так. Тож, тож, як вам, які перші дії, як вам встати з дивана? Зрозуміти для себе, що саме ви бажаєте донести, яку свою думку, який свій товар, яку свою взагалі ідею ви маєте донести для того, щоб це зробити, і для того, щоб це було істинне ваше від душі. От тут от так хочуть, не для людей, а те, що ви будете робити від душі для себе. І, і ось тоді у вас буде просинатися сила, будуть просинатися ідеї, і ви будете задоволені. Ось так перший варіант. А ми переходимо з вами. Давайте ми з вами подитожимо. Отже, для того, щоб вас підняти з дивана, треба все ж таки зрозуміти, що хочу я. Що хочу я, до чого я прагну. Це не факт, що моє. Да? Тобто ви занадто надивилися на успіхи інших і абсолютно не знаєте, як би, і знаєте скоріше, як би туди дойти. Але ви не розумієте, що ваш, ваша ідея – це ваша ідея, і у вас може бути зовсім інший кінцевий варіант. Тобто не орієнтуватися на чужий досвід в даному випадку. І починати робити від себе. Не так там думати, там, що, можливо, це ще рано, можливо, це мене сприймуть не так, як надо, тому що я ще молода, або будь-які там інші. Ось, а робити від себе. І тоді вона от буде мати тот варіант, навіть якщо не буде грошей, то ви будете задоволені тим, що ви проявилися в такому форматі. От тепер це був перший варіант. Перейдемо до другого варіанту. І знаєте, напевно, не буде третього, буде другий варіант. І я взяла ось таку людину, це людина досвідчена, вона знає, що вона хоче. І мені буде цікаво поковирятися, чому ж вона лежить, знаючи стільки багато маючи, і не встає з дивана. Да? Ще так ножка на ножку, да, созерцает этот бренный мир.
Давайте глянемо, що там за ситуація і в чому, в чому затик. Ну ось, десятка мечів, яка говорить: я убита наповал вашими словами. Да? Настільки людина жила і пережила все те, що вона могла зробити, свою ідею, що вона вже і розстроїлась, і обезцінила. Коротше, все, що могла зробила, вона зробила це однозначно. Що і не варто, і не на часі, і нікому це не буде цікаво, а на що воно мені? І по факту людина не реалізована, і вона лежить. Лежить вбита. Але десятка – це ж не тільки кінець, десятка – це ще і початок. Давайте подивимося, що скриває ця ситуація. Да, треба було зробити вибір. І вибір був досить такий, ну, така хвиля була творча, була цінна, прям істина, істина. Що заважало проявитися? Давайте подивимось, що заважало проявитися. Що так поклала? Беркана поклала, да? Не вистачило, не вистачило енергії, не вистачило мудрості. Чому? Яка причина? Що скрито за цим? Взялась за справу, відключила всю емоційну і почала слухати свою інтуїцію. Да? Ні, відключила інтуїцію і ніби пішов раціоналізм, але потім включилася інтуїція. Ну, все ж було гаразд. Що не так? Підвішений. Знову підвішений. Ну, це і нормально, тому що людина лежить, людина нічого не робить, тільки може ділитися досвідом, досвід є, вона нічого не робить. Давайте будемо розбиратися. Чому людина не може взяти те, та не може роздавати те. Вона може, і потенціал енергії є, і ідейки вже є, як це зробити. Але щось заважає. Що саме? Чому відключаєш емоції? Чому? Чому втрачаєш цей шанс? Угу. І тут ми звернемося, давайте, до, можливо, до Манари. Тут є ваш урок. Ваш урок, ваш урок, тільки що було в голові втекло, ладно.
Угу. Є проблемка, є. І проблема в тому, що, ну, по-перше, оцінка ваша, ваша оцінка кимось, чомусь вона важлива. Оцінка. Оцінка важлива. Багато обумовленостей, тому що те, чим ви хочете займатися, ну, немає якогось підґрунтя, немає якогось стимулу, немає стимулу, немає впевненості, немає, знаєте що, не гармонії. А от коли не важно ж, да, що там, я розумію, що треба планувати на десять років, на двадцять років, а тут навіть, навіть планування немає. Да? От в голові ніби на один-два рази я оце зроблю, ну десять разів я це зроблю, а потім я це залишу, покину. А чи треба починати, коли я можу це покинути? Дивно так. Та більше я скажу, навіть впевнена в тому, що це покинеться. І варто зазначити, що це так було раніше. І зараз, зараз вам треба, вам треба все ж таки доопрацювати цю думку, вам треба пройти цей бар'єр, оце переломний, тому що ви чогось можете не робити, ви чогось можете не зробити. Якщо у вас будуть підписники, якщо у вас будуть клієнти, якщо у вас буде, то чого це не робити? Не захочете, не будете робити, але тут немає якоїсь м- бажання розвитку, немає оцього вогню. Є вода, є повітря, але немає вогню. Хорошо, що буде, якщо ви почнете цим займатися? Чи буде вогонь? Бо поки, мені здається, поки ви бажаєте це зробити, і у вас назрівають ваші ідейки, у вас є вогонь, а потім він десь дівається.
Угу. Бачите, і карти говорять про те, що коли ви почнете робити, у вас і будуть з'являтися нові ідеї, і вам будуть підкидати нові ідеї. Це може бути люди, це може бути ваша головешка дому, правдом, буде вам підказувати. Тобто от тут є розвиток, і в цьому буде вогонь, і шукати саме в цьому вогонь. Давайте візьмемо для вас пораду. Да, да, зажигай, зажигай. А тут вже стає незрозумілим. Трійка, двійка, чотирнадцять, да? Угу, в гармонії. Просто діяти в гармонії. Діяти в гармонії. Не напружувати себе, не, на, не хапати те, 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 а йти просто взяти свій досвід міцненько, свій досвід і щось нове, і просувати його, і більше ні на що не від, ні на що не відволікатися. І діяти, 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 старатися, цінувати і радіти цьому. Угу. І тоді, коли от нарешті ви будете в потоці, в своєму потоці, да, коли ви почнете рухатись, якось так заш... закрутить вас колесико, що ви ось цього прагматичну людину, яка у вас сидить і все знає, і все передбачає, і по факту все вже проаналізувала і закінчила цю справу, от вона буде вже відозмінюватись. Там з'являться нові ідеї, там з'являється зовсім інша, розкривається ваша нова сторона, ваш новий шлях. Отже, припиняйте, от, припиняйте в голові діяти стосовно вашої справи, потім прогресувати і закінчувати цю справу. Навпаки, відпочніть з малого і робіть це в гармонії із собою. Коли е, будуть ще ідейки, ви їх відкидаєте для того, щоб бути чітко на основі вашого досвіду, бути в гармонії. А досвід у вас є, куча книжечок, і ви починаєте діяти, діяти і цінувати те, що ви робите. І цінувати і кайфувати. І як не буде старатися ваш мозок, і це буде відкриватися нові горизонти і руйнуватися ваше ось старе мислення. Ось так. Ну що ж, Ось такі висновки. Буду рада вашим коментарям. Буду рада, якщо вам допомогло, якщо вам надихнуло. А ми йдемо далі.